Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже серйозні речі, нагальні питання для нашої з вами держави України. Тому приєднуйтесь, будемо відповідати на ваші запитання. Друзі, через корупцію, якщо ви дивитесь за новинами, ви вже напевне знаєте, хто ще не знає, розповімо вам. Саме через корупцію нам Америка, по суті, не хоче вже допомагати. Конгрес, е, якщо й буде щось нам виділяти, то виключно не в одному пакеті з Ізраїлем, і було б набагато все легше і краще. Але, на, на превеликий жаль, сталося так, що е, Ізраїлю Америка буде допомагати окремо, Україну, Україні буде допомагати окремо. Це все, друзі, дуже нехороша тенденція і все виключно через корупцію. Не хочемо ми проводити жодних реформ, не хочемо ми боротися із корупцією, не хочемо ми робити антикорупційні незалежні органи, не хочемо ми робити незалежну пресу, ми публічно погрожуємо журналістам вбивством, публічно готуємо це вбивство. Разом з тим, навіть жодні правоохоронні органи не приймають заходів, аби не допустити цього. Відповідно, ми змушені на це все, друзі, реагувати, тому що якщо вже пішли такі речі, то, на превеликий жаль, державі Україна може прийти дуже швидко кінець. Тому що кінець держави – це саме тоді, коли ця держава втрачає право, втрачає свободу, це вже тоді, як то кажуть, повернення до ес ер ес ер. Ну, якщо у вас є якісь запитання, задавайте, поспілкуємось з вами. Ну що ж зробимо, напевне, людям не цікава ця інформація. Цікаво буде тоді, коли ми, напевне, програємо війну, да? Тоді всі зрозуміють, що таке корупція. Бо коли ти розповідаєш, що таке корупція, що саме завдяки корупції ми програємо війну, люди на це дивляться, люди ж не розуміють, що таке корупція. Корупція – це коли до військового мав доїхати бронежилет, який його мав захистити, а доїхала пленочка від бронежилета. Розумієте, да? Це називається корупція. Чим більше вона є, тим більше, відповідно, у нас з вами проблем.
І тим менше живуть наші воїни. Там ви даму з поліції викидали, що вона втворила. Я її дуже чудово знаю ще з поліції. Е, дуже приємно. Якщо у вас є якась інформація по цій людині, е, будь ласка, напишіть нам е, на електронну адресу або будь-яким можливим зв'язком, що вам відомо про неї. Ой, ми з вами майже сусіди, але я покинув Тяжилів. Друзі, я колись там знімав квартиру на Тяжилові, але вже дуже-дуже-дуже довгі роки там не живу. Та й судячи зі всього, після того всього, що держава робить проти журналістів-викривачів, все може бути, що в найближчий час я взагалі буду жити в Америці. Тому що в цій країні вже для мене небезпечно залишатись, на жаль. Я ніколи не думав, що мені треба буде покидати свою державу через загрозу своєму життю. На жаль, так сталося. двадцять четвертого я єдиний, до речі, на всю Україну виклав відео, коли нападали рашисти. І замість того, щоб... Не хочу зараз про це говорити. Я думаю, прийде на все свій час. А що вона робить проти військових? Е, я не знаю, що вона робить проти військових. Напишіть, якщо ви знаєте. А, приходь в зал. Давно не бачив тебе. Ходжу в зал, але, на жаль, вже не туди. В інший зал ходжу. Нещодавно переніс якийсь вірус, він тяжкий для мене був. А, просто знущається. Ви розумієте, е, е, конкретніше, якщо можна, що вона робить. Да, друзі, в зал ходжу. Ходжу, бо без спорту ніяк. Я так і зрозумів інший зал. А то давно не бачив. У мене зараз вже двоє синів, тому <laughs> вже нема стільки часу на зал, а тим більше треба працювати, допомагати людям і все якось воно так. Але стараюсь, є час, я стараюсь побувати в залі, бо вірю я так само, да, але Алекс, Алекс. Зараз такий час, що залишився в Україні, хоча мав повне право виїхати, щоб багато ми зробили з командою, але, на превеликий жаль, не всі це оцінили і Чомусь, чомусь вирішили замовити моє вбивство. Кому цікаво, можете подивитися, як написали. Саме що дивно, що е, працівники поліції взагалі ніяк не реагують. Е, ні, реагують, вони стоять, сміються. Коли ти їм пояснюєш, що це вже ж не перший раз, і навіть не п'ятий, і не десятий. А він стоїть, чи вона, тобто, вибачте, сміється. Зараз дуже тяжко, але ти робиш добрі справи, нехай Бог тебе охороняє. Е, єдине, на кого я надіюся, це сто відсотків на Господа, тому що від його волі буде залежати моє життя. Я подумати не міг, що прийдеться буде боротися з внутрішніми орками. Я не боюсь цього слова. На жаль. О, Олександр Поворознюк до нас зайшов, приємно. Пане Олександр, мої вам вітання. Якби хотіли вбити, то вже вбили. Ви просто нічого ще не розумієте, раз таке пишете. Не все так просто вбити. Не все так просто. О, пане Олександр Поворознюк, навзаєм. Приємно вас бачити на стрімі. Сьогодні <laughs> е, про вас, до речі, згадували в хорошому ключі. Ось, сиділи з колегами, дивилися деякі справи цікаві. Я думаю, скоро дізнаєтесь. Ну, так що... Що ти? Друг, що ти? Друг, що ти? Не знаю, що я. Нормально. Не дивлячись ні на що, я не з тих людей, яких можна якимось чином зламати. Як діти, дружина, пане Олександр, все чудово, дуже вам дякую за підтримку. Знаходжусь в Україні. Маю надію, що влада не змусить мене виїхати. Маю надію, що в найближчі дні питання з погрозами і готуванням до мого вбивства буде вирішене. Сьогодні якраз Служба безпеки України мені дзвонили, хоча й неділя. Я дуже вдячний Службі безпеки України за підтримку, і я маю надію, я впевнений в цьому, що вони встановлять, хто це. Ось, поки що більш детально не можу, звичайно, говорити. Я думаю, в найближчі дні я обов'язково все розповім. Хай ми вже вирішимо це питання. Наразі я в безпечному місці з дітьми, з сім'єю. І скажу вам відверто, вже під охороною, тому все добре. Я завжди задавав собі питання, що саме страшне в житті? Саме страшне в житті – це не смерть, друзі. Саме страшне в житті – це бути зрадником. Тому я ніколи що б там не було, не зраджу свій народ. Бо, не дивлячись на те, що іноді я даю по попі деяким особам, щоб вони протверезіли і думали головою, це не значить, що я людей не люблю. Іноді я одягаю маску, якщо відверто, то не іноді, а завжди. Тому що, на превеликий жаль, люди не розуміють твоєї доброти. На превеликий жаль. Приходиться іноді одягати маску. А все це пройде і, до речі, дякую всім військовим. Мені сьогодні, до речі, да, забув сказати, бачите, написали з двох бригад, ми колись їх захищали, ці бригади. Дуже багато від них повідомлень. Олександр Вікторович, ми вас підтримуємо. І повірте, таких як ми дуже багато. Тому я, мені відверто приємно. Я вам дуже дякую, друзі, всім, хто морально, молитвенно підтримує мене і мою сім'ю. Ми все одно з вами переможемо, тому що ми – це Україна, як би там ніхто не казав. А люди, які а, трішки сплутали Україну з рашистією, будуть хорошими орками лежати в землі. Бо те, що вони бажають нам, обов'язково збудеться в їх житті. Скоро ви все побачите. Бережіть себе, мої любі.